У Краснограді відкрито центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги населенню. Дана установа знаходиться в місті за адресою вулиця Харківська, сімдесят А. Як розповіла виконуюча обов'язки центру Ірина Золотухіна під час круглого столу з представниками органів виконавчої влади місцевого самоврядування району, головна мета центру – забезпечення доступу до безоплатної правової допомоги малозабезпеченим верствам населення.
Місцеві центри будуть забезпечувати доступ до безоплатної правової допомоги у цивільному та адміністративному процесах для цілої низки соціально незахищених категорій громадян, таких як малозабезпеченим, це особам, чий середній місячний сукупний сімейний дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів, учасникам бойових дій, у тому числі учасникам АТО, які відповідно мають цей статус, та членів сімей загиблих, дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, біженцям та іншим. Усім цим незахищеним категоріям будуть надаватися послуги адвокатів для представництва їх інтересів у цивільних та адміністративних судових спорах, а також потерпілим і свідкам у кримінальних провадженнях, якщо вони належать до категорій, що мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, як це визначено статтею чотирнадцять Закону України про безоплатну правову допомогу.
Перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков підкреслив важливість функціонування такої установи в нашому місті. Адже під час особистих прийомів громадян до представників виконавчої влади району звертається чимало людей, які у вирішенні тих чи інших питань потребують правової допомоги.
Звісно, це дуже правильно і, може, вже трошки запізніла робота, її треба було проводити ще рік назад, тому що от я працюю на цій посаді і мені приходиться, ну, кожен тиждень проводити прийом громадян. Тому в надії на цей центр хочеться сказати, що, напевно, фахівці цього центру будуть працювати більш професійно і продуктивно, і будуть все-таки більш координувати дії людей, щоб вони не ходили в один і той же кабінет.
Сприяти роботі центру пообіцяв міський голова Володимир Максим. Він зазначив, що спільними зусиллями вдасться вирішити чимало питань, які хвилюють громадян нашого міста.
Мы рады, что будет еще такая правовая допомога, потому что надеемся прежде всего на профессионализм, что человеку не просто будет общие фразы. Общие фразы сейчас не устраивают никого, не устраивают ни нас, ни тем более людей. Это будет конкретная помощь, когда человеку будет и результат. Со своей стороны обещаю полностью поддержку, сотрудничество в тех вопросах, где будет наша э, возможность.
Центр з надання безоплатної правової допомоги працюватиме з восьмої до сімнадцятої години щоденно, крім суботи і неділі. І звертатися сюди зможуть не лише красноградці, а й мешканці Зачепилівського, Кегичівського та Сахновщинського районів.